Якщо вам хоча б один раз ставало недобре в церкві, тоді це відео точно для вас. Розповідаю, кожна церква має свій егрегор. Це така енергетична хмара, поле, яке створилося від е, тих людей, від їхніх настроїв, намірів і станів, з якими вони приходили до цієї церкви. Ну а давайте подумаємо логічно, з яким настроєм і з яким наміром зазвичай люди туди приходять. Відмолити свої гріхи, отримати прощення за скоєне щось не дуже приємне, можливо, зцілитися від якоїсь хвороби. Люди, які, ясне діло, приходять туди зі своїми проблемами. І уявіть, що ви в класному настрої, ви гарно виспалися, ви в ресурсі, от ваша аура, вона прям світиться від цього ресурсу. Ви входите в це поле, в цей егрегор, ви з кимось порозмовляли, і прийшло відчуття, що ви наче всю свою енергію от злили цій людині, от наче поговорили, і от всі соки вижала з вас ця людина. От скажіть, чи було таке? Напишіть в коментарях. В цей момент ваше енергетичне поле, ось цей ресурс такий і балансується з тим егрегором, в якому ви знаходитеся. Або ви витягуєте всіх на вищі вібрації, або якщо людей більше, відповідно, вони вас спускають до того рівня, де й знаходяться вони. Мене в дитинстві взагалі в церкві могло вирвати. А якщо дивитися на це з боку психосоматики, тіло просто не переварювало того, що відбувалося навколо, тих енергій, тих станів, того настрою, емоцій. Відповідно, одразу все назовні. Або ж навпаки, якщо егрегор місця високовібраційний, ви, приходячи туди з не дуже хорошим настроєм, спілкуючись з іншими людьми, ви починаєте заряджатися, почуватися значно краще. Тому наступного разу, коли ви прийдете до церкви, ви провідчувайте на самому початку, які там енергії, хороші чи не дуже, щоб запобігти наслідків, які можуть статися з вами пізніше. Я вже мовчу про ритуали, які взагалі відбуваються в церкві, і як старші жіночки люблять в молодих дівчат забирати їхній час молодий, або ж передавати їм свої болячки. Але про це пізніше. А якщо ви хочете почуватися добре, незважаючи на місце, в яке ви прийшли, тоді переходьте на мою сторіночку, адже там вже є практика енергетичного захисту.